Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Честнейшую Херувим и неизменно славнейшую Серафим, без истления Бога Слова породила, сущую Богородицу Тебя величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував, є істинний Бог і наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, помилує і спасе нас, яко благий і чоловіколюбений. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Прошу, виходимо на двір і процес.
А хто співати буде, що ви всі будете їхати? А? По дорозі. Раз хресний хід, то хресний хід, а не... Я би казав, що хресна поїде.
О, чекайте, дівчата, ходіть. На нас чекайте.
І святій
Молить Бога за нас. Всі святії, моліть Бога за нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Преподобні отці наші Іова і Амфілохія Почаївські, моліть Бога за нас. Преподобні отці наші Іова і Амфілохія Почаївські, моліть Бога за нас. І святі землі української, моліть Бога за нас.
Святі землі української, моліть Бога за нас.
Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот даровав.
Христос
Христос воскресе із мертвих, смертию смерть поправ. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас.
Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від Херувимів і незрівнянно славнішу від Серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущую Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Воскрес із мертвих, живим і мертвим владає, є істинний Бог наш. Молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, всіх святих, душі рабів Своїх усіх, хто загинув за волю, незалежність України, імена яких Ти, Господи, Сам знаєш, в оселях святих оселить, у лоні Авраама, Ісаака і Якова упокоїть, до праведних приєднає, а нас помилує і спасе, як благий і чоловіколюбений. У блаженному спінні вічний спокій подай, Господи, спочилим рабам Божим, всім, хто загинув за волю, незалежність України, сотвори їм вічную пам'ять.
Зі святими упокой, Христе,
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Сина, Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
У вас два ноутбуки є? Бо ще Toshiba цей.
Хресту Твоєму поклоняємся, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо.
Дай згадаю молодість. Давай згадаю молодість. Ну, не хоч так маленький. Коля, я трохи думав, що він буде підтримувати.
Так, а година?
Станете зад, так, сюди. Вась, ходіть сюди. Ви ставайте з одного боку, другу з другого.
Я тако посередині.
Так, а ви посередині. Отак. О.
Ще прийшли, ну що я зроблю?
Ранок панок.
Ми вже не, ми цього року вже не блудили.
тому Бог дає, А, то ви не блудили цього року?
Ні, ми добрі.
Вітаю вас, Христос воскрес! Христос воскрес!
Ай, ну що.
Це що, дощ?
А чого? Ну чого не давалося?
Вже нині представляв людям.
Як ви знаєте? Де, яке село?
Ще ніяке.
Воскресіння день, просвітімось, люди. Пасха Господня, Пасха, бо від смерті до життя, і від землі до неба Христос Бог нас привів, що переможно співаємо. Христос воскресе із мертвих. Прийдіте, пиття пиймо новеє, не від каменю нетлінного, чудотворене, а нетління джерело із гробу одушивши Христа, в ньому ж утверджуємось. Христос воскресе із мертвих, на божественній сторожі богонатхненний Аввакум. Хай стане з нами і покаже світлоносного ангела, що ясно промовляє сьогодні спасіння світові, бо воскрес Христос, як всесильний. Христос воскресе із мертвих. Діємо ми зранку глибоко, і замість мира пісню принесем Владиці. І Христа побачим, правди сонце, що всім життя освітлює. Христос воскресе Із мертвих! Зійшов ти в преісподню землі, розбив ти замки вічнії, що держали в'язні, Христе, і на третій день, як скита Іоанна, воскрес ти із гробу. Христос воскресе із мертвих, отроків із печі ізбавивши, і спасши люди страждання смертних, і страждання смертне одягне в красу нетління. Єдиний благословенний, Отців Бог і препрославлений, Христос воскресе із мертвих. Сей знаменний святий день і єдиний Цар і Господь субот, праздників праздник і торжество є торжеств, який благословляємо Христа во віки. Христос воскресе із мертвих.
Радуйся, Богоблагодатней, Чистая Діво, радуйся. І знову мовлю, радуйся, твій Син воскрес на третій день із гробу, і мертвих піднявши, люди, веселіться.
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Господня на тебе зійшла. Радій, нині веселися, Сіоне, і тішися, торжествуй, Богородице, бо постав народжений тобою. Христос воскресе із мертвих.
Воскресіння Христове бачивши, поклонімось святому Господеві Ісусу,
єдиному безгрішному. Хресту Твоєму поклоняємось, Христе, і святеє воскресіння Твоє оспівуємо і славимо. Бо Ти єси Бог наш, крім Тебе іншого не знаємо, ім'я Твоє призиваємо. Прийдімо всі вірні, поклонімось святому Христовому воскресінню, бо через хрест прийшла радість усьому світові, завжди благословляючи Господа. Оспівуємо воскресіння Його Бога терпівши розп'яття, і смертю смерть
Наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот даровав.
Нехай воскресне Бог, розбіжаться вороги Його, біжать від Нього ті, що ненавидять Його.
Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Як щезає дим, нехай ще оголошуємо: Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Ангел Господній у вечір суботній, під час великого землетрусу зійшов з неба, відвалив камінь від гробу Ісусового і сів на ньому. Від страху Його затремтіла сторожа і стала мов мертва. Ми же воскреслому живому Богові з мироносицями поклоняємося і Пасху тайну благовіствуємо, виголошуючи: Христос воскрес, і князі пекельні впали. Христос воскрес, і злякалися привратники пекла. Христос воскрес, і скрушилися врата мідні. Христос воскрес, і твердині пекла прийшли в запустіння. Христос воскрес, і смерть ридає. Христос воскрес, і пекло стонучи взиває. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Побачили Марія Магдалина.